Для тебе. Давай дивитися. Інформація для тебе. Ти жінка, від якої чоловіки втрачають розум. Ти дуже вправна. Можливо, ти ш'єш, вишиваєш, можливо, ти робиш якісь прикраси, можливо, ти просто творча людина, малюєш там картини, якась така історія більш творча. Ти мучаєшся безсонням. Ти мучаєшся безсонням. Бо зараз такий період переходу, знаєш, для тебе і для всіх, в принципі, якийсь початок чогось нового, початок пізнання, початок твого нового шляху, але щось тебе тут тривожить, щось ти відчуваєш. Коротше, ти відчуваєш, можливо, якусь присутність, можливо, ти відчуваєш, тобі щось підказують. Я не знаю, давай так, мені йде щось три, да? Якщо в тебе є, давай так, по більш приземленим якимось движенням, якщо в тебе є чоловік, то, можливо, ти відчуваєш, що у чоловіка є коханка. Якщо в тебе є чоловік, можливо, ти відчуваєш просто присутність в приміщенні когось. І, можливо, ти робила якісь там по приколу обряди з подружками, і как бы і хто-то вписався, так сказати, в твій простір, да? Хтось вписався в твій простір. Ну, все це, звісно, как бы, ну, паралельно відбувається, да? Постійно хтось знаходиться якби, ну, в просторі, бо ну, в паралельному, да? Дуже часто, де ми живемо, де ми там їх, ну, сутностей дуже багато, да, різних. Там є душі, є не душі, неважливо, коротше. Тут про те, що ти можеш прям відчувати, що в твоєму просторі хтось знаходиться. Да? Іноді там вони не заважають, а тут прям тобі, наче вони як капають на мізки. Да? Якби, можливо, от тут прикол 3, якщо ти сама, а давай ще так, якщо ти сама, то, можливо, ти відчуваєш пару, якусь пару, отак може бути. І тому воно програється, як те, що я сказала на початку, як любовний трикутник. Поняла? Тобто ти, якщо одна, ти можеш відчувати пару. І у вас як любовний трикутник. Дуже часто це такі історії відбуваються, можливо, там з прошлих життів, да, там, або двоє людей десь загинуло там на цій території, або де конкретно твій будинок там, чи квартира, чи що там, да. І вони конкретно тут залишились, да? І, можливо, в них була та історія, або в тебе була історія. Ну, коротше, якось ви поєдналися. Ну, типа, не просто так в будь-якому випадку. Ну, как би, щоб ти знала. Так, до чого це? До того, що якщо ти починаєш новий шлях, починаєш щось нове, і тобі Щось не йде, щось не відбувається, наче тобі треба щось, да, от іде подружжя, боги шлюбу та любові, кохання, почуття, вірність. Тобі треба щось порішати, вопроси з цими, коротше, або з цією парою, яка тут знаходиться, або якщо ти в парі, то присутність ту просто треба тобі також дізнатися, хто то, ну, якби, і спровадити. Якась є історія того, що тобі треба обрати сторону, або світлу, або темну. Тобі треба, типу, прийняти вже рішення. Тому що від цього також буде залежить, яким шляхом, типу, ти підеш. Да? От зараз тобі треба обрати. Треба обрати.